Просили провести тест, яке споживання енергії електровелосипеда зимою, літом і на якій швидкості. Акумулятор у мене на шістсот сім ват годин сорок вісім вольт. Мотор колесо MXUS сорок вісім вольт п'ятсот ваттне ікс еф п'ятнадцять еф. Ось таке. Так, літом на ньому проїжджав сорок кілометрів на максимальній швидкості. Десь середньо сорок п'ять кілометрів на годину. Температура двадцять градусів була на вулиці. Розхід склав п'ятнадцять цілих дві десятих ватт години на кілометр. Зараз зимою проводив тест при температурі чотири градуси. Швидкість максимум, скільки велосипед зможе проїхати. Відстань тесту була один кілометр, дані ваттметра двадцять одну ватт годину в кілометр. Витрати зросли на тридцять вісім відсотків. Кілометраж теоретичний, який зможе проїхати електровелосипед, двадцять дев'ять кілометрів. Максимальна швидкість. Середня швидкість тридцять три, максимальна сорок шість. Зараз глянемо до ваттметра. Пізніше проводив тест. Швидкість була мінімальна, двадцять кілометрів на годину. Ваттметр показав сім ватт годин на кілометр. Теоретичний кілометраж вісімдесят чотири кілометри. Швидкість постійна була двадцять на круїз-контролі. Глянемо на ваттметр.